Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дійові особи. Хор. Ескал, князь Веронський. Паріс, молодий граф, родич князя. Монтеккі і Капулетті, голови двох ворогуючих родин. Старий, родич Капулетті. Ромео, син Монтеккі. Меркуціо, родич князя і друг Ромео. Бенволіо, небіж Монтеккі і друг Ромео. Тибальт, небіж пані Капулетті. Брат Лоренцо, чернець-францисканець. Брат Джованні, чернець того ж ордену. Балтазар, слуга Ромео. Самсон і Ґреґорі, слуги Капулетті. Абрам, слуга Монтеккі. П'єтро, слуга Джульєттиної няньки. Аптекар. Троє музикантів. Паж Паріса, паж Меркуціо. Офіцер, старший міської варти. Пані Монтеккі, пані Капулетті. Джульєтта, дочка Капулетті. Нянька Джульєтти. Дія відбувається у Вероні, частково у Мантуї. Пролог. Входить хор. Хор. Два рівні за шляхетністю роди з Верони, що тепер на нашій сцені, примирені, здавалось, назавжди, вже знову прагнуть крові, мов шалені. У лонах двох фатальних ворогів, народженій невчасно юній парі, не вдасться зупинити лють і гнів, лиш їхня смерть поставить хрест на чварі. Любов і смерть, і фатум, що зборов, кохання їхнє і знищені родини, і кров дітей, що змила предків кров. Усе це у найближчі дві години. Помилки ж, від яких не вберегтися, старанням надолужимо. Завіса. Виходить. Дія перша. Сцена перша. Вулиця у Вероні. Входять Самсон і Ґреґорі, при мечах та щитах слуги з дому Капулетті. Самсон. Ґреґорі, даю слово, більше образ ми не стерпимо. Ґреґорі. Точно. Пора вже нам ставати, образно кажучи, нестерпними. Самсон. Я маю на увазі, що на всякий терпець є свій край, ніби змах мечем.
Ґреґорі. Дивись лише, щоб від нетерплячки твій змах не обернувся смертельним промахом. Самсон. Та я змахану швидше, ніж до мене хто вчепиться. Ґреґорі. От лиш самому б тобі при цьому не перечепитися. Самсон. Навіть собаки з дому Монтеккі вже дістали мене. Ґреґорі. Дістали? То візьми й посунься. Хто не рухається, той стоїть незворушно. Якщо тебе дістають, то ноги на плечі і драла. Самсон. Щойно котрийсь із тих псів мене дістане, я стоятиму твердо. Я муром витримаю будь-яку атаку з боку Монтеккі. Хай то буде чоловік чи навіть жінка. Ґреґорі. І цим покажеш свою слабацьку та ще й рабську сутність, бо тільки найслабкіші з слабаків звикли ховатися за мурами. Самсон. Еге ж, саме тому жінки – це втілення слабкості, так припадають до них. І саме тому я так рішуче то нападав би на чоловіків Монтеккі, то припадав би до їхніх жінок. Ґреґорі. Усе це розбірки наших господарів, а ми лише їхні люди, та й годі. Самсон. Ну то й що з того, що люди? Я все одно покажу своє звірство. Спершу пороздираю чоловіків, а потім буду дерти жінок чи навіть і дівчат. Ґреґорі. Дерти дівчат? Самсон. Еге ж, дерти, чи там, приміром, колоти. Розумій це, як хочеш. Ґреґорі. Кожен розуміє це так, як чує. Самсон. Мене вони будуть чути всього, поки мені стоятиме. Мене всі знають, як добрячий масив м'ясива. Ґреґорі. Добре, що хоч не риби. Був би ти рибою, то хіба що мороженим хеком. Ну, де там твій клинок? Дивися, он двоє людей Монтеккі. Входять двоє інших слуг – Абрам і Балтазар. Самсон. Моє оружжя готове. Чіпляйся до них, а я прикрию зади. Ґреґорі. Як так? Прикриєш зад і тікати? Самсон. Ти тільки не бійся. Ґреґорі. Хіба що за тебе. Самсон. І пам'ятай, щоб закон був на нашому боці. Хай вони почнуть перші. Ґреґорі. Я скорчу їм гримасу, коли наблизимось, і хай собі починають, як схочуть. Самсон. Не як схочуть, а як зможуть. А я покажу їм оцього пальця, щоб їх накрило ганьбою, коли вони змовчать. Абрам. Це ви нам показуєте, пане. Самсон. Еге ж, я це показую, пане. Абрам. І це ви нам показуєте, пане. Самсон до Ґреґорі вбік. От я скажу так, то закон на нашому боці? Ґреґорі до Самсона вбік. Ні. Самсон. Ні, я не показую вам цього, пане, але я це собі показую, пане.
Ґреґорі. Шукаєте приводу, пане? Абрам. Приводу? Ні, не шукаю, пане. Самсон. Але якщо так, пане, то от він я, а мій господар нічим не гірший за вашого. Абрам. І нічим не кращий. Самсон. Но-но, пане. Входить Бенволіо. Ґреґорі до Самсона вбік. Скажи, а таки кращий. Глянь, до нас іде той господарів родич. Самсон. А таки кращий, пане. Абрам. Ви брешете. Самсон. То давай битися, коли з тебе боєць. Ґреґорі, а згадай на той твій коронний випад. Б'ються. Бенволіо. Спиніться, дурні! Вибиває мечі їм із рук. Й опустіть мечі! Не знаєте й самі, у що полізли. Входить Тибальт. Тибальт. Ого, ну й товариство, серед слуг наляканих. Отут тобі і смерть. Бенволіо. Я мир творив, тому меча сховай. Чи помагай мечем їх розігнати. Тибальт. Оце так миротворець із мечем. Ненавиджу, як пекло тих Монтеккі. Увесь цей рід, а отже і тебе. До бою, боягузе. Б'ються. Входять троє-четверо міщан з палицями й алебардами. З ними офіцер. Офіцер. Киями й алебардами на них. Міщани. Чавіть Монтеккі! Бийте Капулетті! Входить Капулетті старший у довгій мантії, з ним його дружина пані Капулетті. Капулетті. Це що за гвалт? Час братися за зброю! Його дружина.
Не зброю, милицю. Яка вже зброя вам?
Капулетті. Яка? Мій меч! Он старигань Монтеккі повзе на нас, ще й дражниться клинком. Входить Монтеккі старший з пані Монтеккі. Монтеккі. Плюгавець Капулетті, а пустіть на мене! Його дружина.
Ні, не пущу й на крок.
Входить князь Ескал зі своєю свитою. Князь. Злостиві заколотники, що прагнуть заплямувати сталь у крові ближніх. Я до людей звертаюсь чи до бестій, чи конче вам гасити лють вогню фонтаном з вен, гарячим і багряним. Замучу на тортурах вас, якщо негайно не зачохлите мечі і слухати не станете. Вже втретє, панове Капулетті і Монтеккі, ви збурюєте всю міську громаду. За порожняк, за слово. І веронці утретє вже міняють звичні шати на бойові, що встигли заржавіти, і попри поважний вік ідуть в атаку. Бо ви у сварі, бачте, хоч вона також давно зіржавіла. Так от, за спокій вулиць кожен головою заплатите, якщо не схаменетесь. Тепер наказ усім, щоб розійтися. За мною, Капулетті, а Монтеккі пополудні чекає в замку, там оголошу я рішення. І ще раз, розходимось, бо покараю смертю.
Виходять усі, крім Монтеккі, його дружини та Бенволіо. Монтеккі. І хто це давнє вогнище роздмухав? Ти був при цьому, небоже? Скажи. Бенволіо. Коли я підійшов, то ваші слуги стояли проти їхніх. Я рвонув у бійку, щоб усіх розборонити. Але Тибальт, запінений у гніві, ні звідки взявся тут, як тут, з мечем. Завдав мені образи, й кожен вимах його клинка свистів над головою у мене. Та даремно, наші вістря пішли у наступ, саме тут і князь усе спинив, і наступ захлинувся. Пані Монтеккі.
А де Ромео? Бачив хтось його? Як добре, що в цю бійку він не вилазив.
Бенволіо. Якусь годину тому, щойно схід своє вікно для сонця відчинив, я від безсоння вирушив за місто, туди, де сикоморами поріс міський рубіж на заході, і попри такий ранковий час ваш син так само кудись ішов. Я, звісно, враз до нього, а він мене побачивши, до лісу забіг і зник. Та я не став гукати, бо й сам хотів лишитись наодинці. Трапляється і в мене, що не хочу ні з ким я зустрічатися, тим більше нав'язувати власне товариство. Монтеккі. Уже його не вперше і не вдруге хтось бачить саме там, о тій порі, як додає росі і хмарам сліз та, відповідно, видихів зітхань. А тільки сонце золотом підсвітить Аврорі спальню, мій печальний син заб'ється якнайдалі від проміння, замкнувшися наглухо у кімнатах, при цьому ще й зашторивши всі вікна, щоб рукотворна ніч йому була. Заскніє в меланхолії хлопчина, допоки не усунеться причина. Бенволіо. Достойний стрийку, знаєте її? Монтеккі. Ні, сам не знаю, ані він не каже. Бенволіо. І витягнути з нього теж ніяк. Монтеккі. Ніяк. Ні я не зміг, ані найближчі. Він сам своїм жалям таємний канцлер. Ховає щось таке, а що ховає? Всього себе замкнув на сім замків, закритий для роз'яснень і питань, весь у собі, як пагін, що червою кишить. І вже не стане він листком, ані красою не віддячить сонцю. Якби ж то знати, що згнітило сина, то вже б знайшлась і слушна медицина. Входить Ромео. Бенволіо. Дивіться, він! Лишіть мене самого, ану ж я дещо витягну із нього. Монтеккі. Так, розпитайте, буду вдячний вам. А ми ходімо звідси пріч, мадам. Монтеккі та його дружина виходять. Бенволіо. На добрий ранок, брате. Ромео. Все ще ранок. Бенволіо. Дев'ята щойно. Ромео. Довгі ж ці години печалей. То не батько часом був? Бенволіо. Так, він. Але скажи мені, які ж то печалі так видовжують твій час? Ромео. Такі, що час не здатні вкоротити. Бенволіо.
Любовні? Ромео. Швидше ні, коли немає. Бенволіо. Чого? Кохання? Ромео. Так, немає в ній. Бенволіо. Це прикро, та кохання лиш на вигляд таке шармантне, а спізнати жорстко. Ромео. Це прикро, що воно, мовляв, сліпе, та вистежить і виловить тебе. Посидьмо десь. А тут щось колотилось, але мовчи, я чув усе і знаю. Це все від люті, хоч у більшій мірі ще й від любові, бо любов, до речі, закута в лють, як суть у порожнечі, нестерпна легкість, беззмістовний сенс, потворний хаос досконалих форм, печений лід, пір'їна зі свинцю, вогонь зі снігу, сниво наяву – це все про мене. Так я й живу, роздертий. Ти смієшся, Бенволіо? Я б заплакав. Ромео. Над чим же? Бенволіо. Над твоїм сердечним болем. Ромео. Таке вже це наслання, не відмолим себе від нього, тож мої печалі у тебе входять, і від того далі ростуть, а ти своїми співчуттями в мені гостріше будеш знов те саме. Любов, як дим, від неї тільки різь в очах, а ще вогонь, і він наскрізь пече, а ще зі сліз наплачеш море, а ще вона й отрута, і бальзам, і шал, в який ідеш свідомо сам. Бувай, кузене. Бенволіо. Почекай, я теж. Недобре це, якщо ти сам підеш. Ромео. Та я ж не тут, я десь пропав, і я вже не Ромео, і тінь вже не моя. Бенволіо. Хоч сумно, та спитаю, хто вона? Ромео. Відповісти зітханням. Бенволіо. Ні, словами, цілком звичайно. Хто? Ромео. Це так, немов прийти цілком звичайно до хворого і заповіт негайно йому кричати: я кохаю жінку. Бенволіо. Ти бач, а я відразу добре вцілив. Ромео. Немов у цілку, ще вона красива. Бенволіо. Цілком доцільно покохати кралю. Ромео. Доцільно, але цього разу промах, бо жодна з купідонських стріл відомих їй не загроза, ніби та Діана стоїть цнотлива і недоторканна, і витримає будь-яку облогу красивих слів, чи поглядів палких, чи золотих спокус, що і святенник піймався б. Та багата лиш красою вона помре, і той скарб візьме з собою. Бенволіо. Збирається весь вік продівувати? Ромео. І тим навіки непоправні втрати приносить, бо красу, що нині квітне, майбутня смерть від поколінь відітне. Майбутніх, надто правильно в усьому, вона війде до раю, як додому, Така в своїх обітницях запекла, що я вже за життя запавсь до пекла. Бенволіо. Моя порада, викинь з голови. Ромео. Навчи ж мене, яким чудовим чином. Бенволіо. Пусти на волю очі і попустися. Нових дівчат паси. Ромео. Чудовий метод, щоб вічно повертатися до неї. Красуні ж носять маски на обличчях лише для того, щоб контрастувала їх чорна барва і шкіри білизна. Осліплий і покинутий в пітьмі, різкіше бачить втрачені клейноди. Вкажи мені, що найгарнішу даму. Її краса для мене лиш свідоцтво, лиш довідка, що краща є краса. Бувай, я не прийняв твою доктрину. Бенволіо. Її я доведу або загину.